Хмельницькому академічному муніципальному камерному хору двадцять п'ять років. Нині колектив готується до ювілейного концерту. Артистка Олена Андрієва працює у хорі з початку його створення. Згадує, як усе починалось.
Це були найщасливіші роки мого життя, того що це дуже цікава робота, творча, завжди якісь цікаві проекти. Ми об'їздили всю Європу, дуже великий досвід, спілкування з іншими колективами, з інших країн.
Трохи менше за Олену виступає в складі хору й Віталій Коваль. За понад двадцять років чоловік опанував вже десяток музичних інструментів.
Мені подобається на всіх інструментах грати, а е, саме більше це мене дуже, дуже люблю я дудук. Це вірменський інструмент, ну він не тільки вірменський, це східний інструмент. Ось, взагалі п'ять років поспіль ЮНЕСКО признало цей інструмент нематеріальною спадщиною людства, тобто це самий древній, будемо казати, інструмент світу.
Вже сьомого червня колектив виступить з святковим концертом з нагоди ювілею. Артисти виконуватимуть винятково українські твори у програмі дванадцять композицій. Переважно це духовні твори молитви. Крім того, на відвідувачів чекає сюрприз. До заходу долучаться відомі хмельницькі солісти-інструменталісти, імена яких наразі не розголошують.
Попри те, що у програмі дуже багато духовних творів є, які не просто виконані будуть стандартно, а вони будуть із залученням різних музичних інструментів, наприклад, флейту долучаємо до виконання духовної музики, дудук, бокали долучаємо. Тобто це буде цікаве виконання духовної програми. Ну і також ми беремо, звісно, у програми інтелігентну, вишукану джазову програму.
Концерт благодійний, свій виступ артисти присвячують Збройним силам України.
Будемо долучатись до збору коштів, благодійні скриньки з подальшою передачею, так як ми це робимо, на З С У. Зібрали більше двохсот тисяч, вже передали і продовжуємо збирати, передавати.
Відбудеться концерт в органному залі Хмельницької обласної філармонії. Вхід вільний. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.